З якими дверима, вікнами, сходами та кольором бути будинку на тій чи іншій вулиці, визначатимуть архітектори. Зодчі з цією метою вже розробляють спеціальну концепцію, в якій будуть викладені всі правила оформлення фасадів будівель Харкова.
Чем здание меньше размером, тем оно может быть ярче. Чтобы большое здание не подавляло маленькое здание. Чем здание крупнее, тем оно должно быть, ну, так, тоньше. Чем здание меньше размером, тем членения должны быть более крупными.
На кожну будівлю архітектори видаватимуть паспорт. В ньому буде зазначено колір будинку, наявність зовнішньої реклами, кондиціонерів. А головне, кажуть зодчі, такий підхід до оформлення фасадів дозволить місту стати більш яскравішим і приємнішим на вигляд. Бо на зміну сірим і монотонним кольорам прийдуть теплі відтінки.
Цвет должен быть жизнерадостный, чтобы поднимать людям вообще, чтобы у людей появился смысл выходить вообще на улицу.
Серый цвет это не годится для здания. Вот посмотрите, как красиво стало, да? Видите?
Желтый мне нравится, допустим. Зеленый тоже. Живой цвет такой. Мне больше так нравится, когда не серые тона.
Хотелось бы, допустим, желтым оттенком, вот салатовый там, ну, разные, чтобы они были. Так как-то больше радует душу.
Виключення в експерименті з кольорами становлять лише архітектурні пам'ятки. Такі будівлі мають зберегти свій історичний вигляд. Повернути останній зодчі будівельники сьогодні намагаються історичному музею. Будівлю готують до перефарбування з агресивного червоного в першопочатковий золотистий колір.
Мы сделали несколько вариантов. Вы видите, это восстановление старого цвета еще до красной покраски. Его естественный цвет кирпичный. Может быть, можно так оставить. Мы делаем несколько выкрасок, видите, раз, два, три, четыре и еще несколько будет подготовка к покраске цвета.
Але перед тим, як будівлю перефарбують, її капітально відремонтують.
Если вы посмотрите на левый угол этого здания, то <clears throat> из-за неправильного водостока произошло подмывание, имеются просадки. Значит, здесь нужно будет выполнять гидроизоляцию внутреннюю, наружную.
А ще будівельники поміняють дерев'яні конструкції музею і перекладуть наново перемички на вікнах, а вже потім візьмуться за перенесення входу до музею з вулиці Університетської до Сумської. Повністю закінчити реконструкцію будівлі тут сподіваються навесні наступного року. Олена Мітясова, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.